Доброго дня. Рідкісноземельні метали в Україні. Що це і де вони? Такою сьогодні буде тема нашої розмови, нашої програми. Поруч зі мною знаходиться гостя нашої програми, це еколог, старший викладач кафедри ботаніки та екології Донецького національного університету імені Василя Стуса, заступник міністра природних ресурсів України у дві тисячі п'ятому році, пані Олена Яворська. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня всім слухачам.
Е, Декілька слів буквально перед тим, як ми розпочнемо розмову. Під окупацією в Україні знаходиться частина родовищ та місць покладів українських цінних корисних копалин загальною вартістю сорок вісім відсотків всіх українських ресурсів. Пише у статті «Трамп змінює зброю на українські ресурси. Три причини, чому це погано» Юлія Самаєва. Так, у дві тисячі двадцять третьому році канадські консалтери спеціально для Washington Post оцінили вартість корисних копалин України у двадцять шість трильйонів доларів. При цьому при оцінці брали всю територію України у межах дев'яносто першого року. Самаєва зазначає, що зараз в Україні окуповано більше сорока вугільних родовищ, а це шістдесят українських запасів, дев'ять родовищ нафти, це одинадцять відсотків від покладів, двадцять сім ділянок з покладами газу, тобто десь п'ята частина всіх запасів, також сорок два відсотки родовищ металів і третина покладів рідкісноземельних. Серед них у тому числі шість родовищ залізняку, два титану, два цирконію, по одній ділянці з покладами стронцію, літію та урану. Таким чином, під окупацію ресурси на дванадцять з половиною трильйонів доларів. І перше питання, яке я адресую нашій гості, про рідкісноземельні метали. Що це за метали? Чому вони рідкісноземельні? Вони дуже рідко зустрічаються в природі? Чи чому така назва?
Я зрозуміла. Якщо говорити саме про ту частину ресурсів, яка має назву рідкісноземельні метали, то сюди не входять ні цирконій, ні літій, ні титан, про які часто говорять.
Так, пишуть часто ці назви.
Це особлива група елементів. Щоб зрозуміти, що це, треба згадати шкільний курс хімії, де ми вивчали таблицю Менделєєва.
Таблицю Менделєєва.
Отож, це ціла група з таблиці Менделєєва, яка там іде окремим рядком під назвою лантаноїди. Якщо хтось пам'ятає таблицю, вона виноситься окремо за, за межі основної таблиці. І традиційно до поняття рідкісноземельні метали відносять такі більш відомі елементи, як ітрій і лантан. Це вже ті елементи, які більше використовувались в мікроелектроніці, про них найчастіше чули наші, мабуть, слухачі.
А всього таких металів шістнадцять в, таблі... в таблиці.
Так, але ще оце є ще церій і його якби найближчі родичі. Це так звана церієва підгрупа рідкісноземельних металів. Ну, я назви можу назвати, хто захоче в таблиці Менделєєва подивиться. Церій, празеодим, неодим, прометій, самарій, європій.
І окремо ось метали групи ітрію, які мають назви гадоліній, тербій, диспрозій, гольмій, ербій, тулій, ітербій, лютецій. В чистому вигляді вони всі мають вигляд металів такого сріблясто-сірого чи сріблясто-білого білого кольору, але з різною густиною, з іншим, з різним набором фізико-хімічних властивостей. І чому вони називаються саме рідкісноземельні? Тому що їх поширення в земній корі вимірюється частками, які там пишуть частки, і помножено на десять в мінус п'ятому ступені, наприклад.
Угу.
Тобто це якісь там мільярдні частки, вони, якщо в середньому говорити, поширені як в земній корі. Але ми ж розуміємо, що вся наша земна кора дуже неоднорідна, і там є місця, де в якихось місцях концентрація одного мінералу більша, в якихось інша. І в зв'язку з цим і потрібно для задоволення економічних потреб проводити геологічну розвідку і з'ясовувати, де такі достатньо рідкісні сполуки можуть бути у більшій концентрації.
А, пані Олено, у мене таке питання виникло по ходу. Скажіть, будь ласка, чому зараз у світі це взагалі питання дуже стало актуальним? Я маю на увазі рідкісноземельні метали. Їх раніше не добували, чи це було складно їх добувати, чи, можливо, ситуація змінилася, маю на увазі саме використання цих металів, і якраз постала така проблема більше видобутку.
Ну, з'явилось, з'явилось е, практичне застосування. Тобто раніше це знали теоретично, що от є такі метали, що, очевидно, в них можуть виявитись якісь унікальні властивості, які потім використає людина. Але дуже змінюється економічна ситуація, змінюються запити, змінюються технології насамперед. І тому сьогоднішній ажіотаж стосовно рідкісноземельних металів через рік чи два може виявитись абсолютно неактуальний. Це невгадно. Ну, давайте я приведу приклад на своїй улюбленій ботаніці. Ось, наприклад, є така рослина еспарцет. Надзвичайно цінна культура з височенним вмістом білка, і вона цілком може бути складовою частиною їжі людини. Але для того, щоб ми почали цей еспарцет їсти, мабуть, повинен знайтися якийсь геніальний кухар, технолог, який е, приготує якусь унікальну страву високої кухні із цієї рослини. А потім ще має знайтися якийсь геніальний бізнесмен, який придумає, як провести рекламну кампанію, як створити якусь мережу е, ресторанів, в яких буде подаватися ця рослина.
Тобто використання
Тобто від, від теоретичного знання, що оце от щось дуже цінне, і до практичного бізнес-проекту це дуже багато кроків і дуже багато часу, і затрат.
і до практичної реалізації.
І затрат. І не факт, і не факт, що от проведена буде рекламна кампанія, будуть відкриті ці ресторани, і що вони стануть такими прибутковими, як Макдональдс, правда ж?
Пані Олено, де ми зустрічаємо рідкісноземельні метали в звичайному житті, побуті, а де ми їх бачимо?
Ми їх не бачимо. Вони, якщо йдуть, то вони йдуть десь як якісь мікроскопічні включення в ті високотехнологічні гаджети, якими ми користуємося.
Угу. А в яких країнах, скажімо, основні запаси рідкісноземельних металів? Наскільки я читала, я можу помилитися, що це Китай.
Так. Світові запаси рідкісноземельних металів донедавна оцінювалися у обсязі приблизно дев'яносто мільйонів тонн на всю землю. Це, звичайно, це мова йде про ті, які сьогодні розвідані, більш-менш розвідані. І при тому найбільша частка припадає на Китай, а також ще на С Ш А і в Австралії більш відомо. Я ще могла би спробувати пояснити, звідкіля виник ажіотаж навколо рідкісноземельних металів в Україні. Це, на мою думку, почалось насамперед минулого року, коли Швеція заявила про те, що на її території розвідано найбільше в Європі родовище рідкісноземельних металів з обсягом близько одного мільйона тонн.
Ну, враховуючи, що дев'ян...
Один процент від світових запасів – це вже дуже круто. І стало зрозуміло, що Скандинавський півострів має таку геологічну будову, в якій є доступні запаси рідкісноземельних металів. А тепер, як кажуть, те, що називають наша молодь бінго. В світі є дві геологічні структури між собою дуже схожі. Скандинавський півострів і український кристалічний щит, тобто той фундамент, на якому стоїть майже вся правобережна і значна частина ще й лівобережної України.
І ще подібного первинного складу геологічні породи є в Росії, в Красноярському краї. До речі, Росія теж одна з держав, на території якої є розвідані поклади рідкісноземельних металів. Отож, навіть теоретично, навіть для таких негеологів, як я, які там тільки колись п'ятдесят років назад вчили хімію, стає зрозуміло, що, значить, якщо є в Скандинавії, то, значить, у нас треба шукати щось аналогічне.
А на, По- на Поділлі є е, поклади рідкісноземельних металів? Які, якщо є?
Справа в тому, що е, я знову ж таки повернусь до цього українського кристалічного щита, що ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це такий потужний фундамент, на якому стоїть, ну, це не, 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 не в адміністративних межах, як ви розумієте.
Це вся Україна, я так розумію. Угу.
Значна частина ось <clears throat> Житомирської, навіть можна сказати, шматочок Рівненської області. Це від річки Горинь на півночі, на північному заході, <clears throat> і до е, Азовського моря на е, півдні. Але е, саме там, де кристалічний щит має свій край, ось по краях цього фундаменту, по тріщинах, най, найчастіше відбуваються е, так звані е, процеси вивітрювання, руйнування отих первинних грані, гранітів, гранітоїдів, тобто кристалічних структур, які утворилися від викидів магми з, на поверхню землі. І ось е, саме по краях відбувається більш інтенсивне вивітрювання. І зрозуміло, що саме з краєм цього кристалічного щита і більше пов'язано родовища, і пошуки геологічні традиційно спрямовувалися саме на такі території, де теоретично можна було припускати ось руйнування цього кристалічного щита. Якщо говорити про Вінницьку область, то у нас по Придністров'ю іде один з країв цього щита, і тому, якщо хтось в краєзнавчому музеї звертав увагу, то ось такі родовища поліметалічних руд в музеї представлені у вигляді порід із колишнього Муркуриловецького району, ну, тепер Могилів-Подільський район, але це Придністров'я. Але це, ну, не, не дуже такі ем, запаси, які можна за сьогодні говорити, що все, от вставай, копай, і вже буде все.
Угу. Тобто там невелике, я так розумію, що...
По-перше, вони не розвідані, по-друге, вони знаходяться на досить значній глибині.
Тобто, теоретично, ці полі... це не рідкісноземельні метали, не рідкісноземельні. Е, але просто поліметалічні руди, які там виходять на поверхню, вони е, на глибині від поверхні землі десь сто і понад сто метрів. Тобто, якщо можна їх добувати, то це має бути шахтним способом. Поки що ми знаємо, у нас в Вінницькій області шахтним способом нічого не добувається. Але рідкіс, поклади рідкісноземельних металів, вони в значній мірі пов'язані із покладами уранової руди. Тобто там, де виходять на поверхню такі породи. Тобто те, що знову ж таки я не відкриваю таємницю, ми знаємо з шкільного підручника, що найбільше уранове родовище України – це Жовті Води, це Дніпропетровська область, це якраз на межі Кіровоградщини, Дніпропетровщини.
Дніпропетровська область. Тобто, я так розумію, що на Вінниччині, саме якщо говорити про Вінниччину, в принципі, рідкісноземельних металів
То немає.
немає.
Ну, принаймні, таких, щоб це були якісь серйозні прояви, розвідки, такого немає.
А які метали є в цілому на Україні, маю на увазі назви, назви цих родовищ?
Ну, найбільш, якщо говорити вже завершувати про рідкоземельні, то найбільш перспективні родовища, вони пов'язані саме з півднем Донецької області, туди в бік, якби в бік Маріуполя, за Волновахою. Це те, що розповідають мої колеги з кафедри, вони коли були там на тій території, яка зараз окупована, то вони бачили матеріали таких досліджень. В, є зараз багато публікацій, я на них звернула увагу, що кращі фахівці Інституту геології говорять про те, що в середньому Побужжі. Але що таке середнє Побужжя? От в нашому уявленні це Тиврів, печера. А коли я почала аналізувати, що ж мається на увазі саме з точки зору от геологічних досліджень, то я знайшла відкриту публікацію, але вона теж має більш такий теоретичний характер. Це не матеріали геологорозвідки. Це так зване Ватутінське родовище, це теж північ Кіровоградської області. Ну, ми знаємо, що там теж на Кіровоградщині є декілька уранових рудників. Це все у басейні річки Інгулець, яка входить в басейн Південного Бугу. Тобто в басейні Південного Бугу такі виходи є. Але е, та угода, про яку сьогодні говорять і називають її угодою про рідкісноземельні метали, ми її не бачили, те, що чуємо з відгуків, вона стосується не тільки рідкісноземельних металів, а вона стосується загалом ресурсів надр України, тобто те, про що пише журналістка-розслідувач Юлія Самаєва. Тобто сьогодні, ну, відверто кажучи, виглядає це дуже навіть негарно.
Угу.
А, пані Олена,
Це коли приходять одні бандити і починають забирати щось у звичайної людини. А тут приходять інші бандити і кажуть, ну, ми тебе від цього бандита, ми сильніші, ми тебе від цього бандита захистимо, але ти нам віддай половину бізнесу.
а, пані Олена, хотіла ще запитати такий а, момент. Скажіть, будь ласка, от м, раніше е, я знаю, що були геологічні, скажімо, партії, які розвідували, ем, ну, взагалі там поклади, все. А зараз м, така ну, розвідка взагалі проводиться,
Ну, ось, на превеликий жаль, геологорозвідка в тих масштабах, в яких вона існувала в Радянському Союзі, вона в незалежній Україні була практично повністю згорнута.
бо це дороговартісна, ну,
Звичайно, це достатньо дороговартісні дослідження, але без таких стратегічних досліджень, як може надалі розвиватися держава. Тобто, так само, як недалекоглядно проводилося надмірне роззброєння, так само недалекоглядно у нас і згорталась геологорозвідка. Ну, залишалися такі крупні підприємства, наприклад, як Укргеофізика. Вони виживали фактично на самофінансуванні. От вдалося відкрити якесь більш-менш потужне родовище нафти чи газу десь там в Полтавщині чи на Івано-Франківщині. І вони отримали фінансування. А ось ну, тут у нас в межах Вінницької області це працювала біля Гнівані так звана Побузька геологічна партія. Вона, це може я образливо для колег кажу, так звана, вона є, вона як юридична структура вона є, але вона вже багато років не отримує державного фінансування і, відповідно, вона не може проводити якихось серйозних, потужних досліджень.
складне, складне питання. А я ще хотіла е, уточнити буквально не так багато часу, буквально хвилинка. Розробка металів, оцих рідкісно земельних. Ну, я читала, я не знаю, наскільки це правда, що коли починають розробка цих металів, в навколишніх населених пунктах зникає у людей вода, наприклад, маю на увазі в колодязях, а може підвищуватися радіаційний фон. А це має щось під собою, скажімо, якісь ризики, саме розробка таких металів?
Ну, як будь-яка діяльність з розробки надр, це тягне за собою ризики. Як я вже сказала, що і родовища рідкісноземельних металів, вони, як правило, десь можуть тяжити до родовищ уранових руд, тому що це вони в геологічному процесі, в хімічних процесах, в тих перетвореннях, що там відбуваються, вони пов'язані.
І тому, якщо добувати ось такі речі, то, безперечно, може бути і таке, що будуть добуватися радіоактивні речовини, і при цьому потрібні особливі заходи для захисту довкілля. А те, що у нас внаслідок роботи якихось гірничих підприємств може змінитися рівень ґрунтових вод, то, безперечно, це досліджується. Та далеко не треба ходити.
Ну, ми вже за-, і зараз все спостерігаємо, що в-, ну, я маю на увазі дефіцит вод-, води в Україні.
Ну, дефіцит у нас насамперед пов'язаний із е, повним ігноруванням закону про надра в частині е, незаконного е, будівництва артезіанських свердловин.
Річки. Угу.
Закон України про надра визначає, що е, люди мають право без спеціальних якихось е, дозволів на надра е, добувати воду з глибини десь до тридцяти метрів.
Угу.
Якщо ж на приватній садибі якась заможна людина незаконно, без оформлення будь-яких дозволів, пробурила собі свердловину таку питну там глибиною на, на сто-сто двадцять метрів, це вже порушення закону.
Угу.
А скільки таких свердловин, як тепер кажуть, лівих, знаходиться і в нашій області, і в сусідніх, ніхто не знає, тому що немає достатньої сили екологічна інспекція. Тобто, знову ж таки, ми намагалися зробити так, щоб контролюючі органи не кошмарили, як да, кажуть, не надмірно залякували бізнес, але ми попутно ряд контролюючих органів зробили недостатньо сильними.
Угу.
І це якраз стосується, ну не може екологічна інспекція зайти і перевірити своєю волею, яка там криниця людини на території, якої вона глибини, порушено чи не порушено закон про надра.
Угу. Я, я зрозуміла, на жаль, час нашого ефіру завершується, одинадцята тридцять одна на годиннику, тридцять одна хвилина. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про рідкісноземельні метали в Україні, що це, власне, таке і де вони знаходяться. М, говорили з нашою гостю, це еколог, старший викладач кафедри ботаніки та екології Донецького національного університету імені Василя Стуса, заступник міністра природних ресурсів у дві тисячі п'ятому році, заступник міністра природних ресурсів України Олена Яворська. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.